Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. І я вам показую, як вишивається мій кулончик. От так, така краса в мене виходить. Любі мої друзі, винесла вам на балкон, на сонечко, показати, що в мене виходить. Ох, і намучилася я. Ох, і намучилася. В інструкції написано, як вишивати хрестики. Але вийшло так, що там написано через два переплетіння. А треба через одне переплетіння. Треба через одне переплетіння. В общем, почала я вишивати, руки трусяться, воно все таке маленьке, ця малеча це не зовсім для мене. Наче кажуть, вишивати мількі хрестики ти ж можеш, але це ще менше, ніж маленькі хрестики. От. І знаєте, я оце нервувала, вишивала, нитки плуталися. А потім я вже чоловіку кажу: ох, і Сереженька, як я намучилась. І прийшов чоловік, сів поряд і каже: слухай, а тут же он скан, там відео, як вишивати, <laughs> мастер-клас. Він мені включив на своєму телефоні скан цей і відео. І ми разом подивилися, і я заспокоїлась, розпустила те, що вишила, і почала вишивати заново. І все в мене пішло. І очі настроїлися, ручки перестали так тремтіти, і все пішло. Скоро кінець, оце майже краї вже. Бачите, цей край уже край по довжині, а по ширині край вже є, а по довжині ще треба дошивати. Тож, мої любі друзі, ось таке в мене, ось таке поки виходить. Тож, до нових включень, коли буде вже наступне. Зворотня сторона не показує, бо там жахіття. Ну, як жахіття? Ну, жахіття. Ну, бачите, друзі, поки я отут, я плуталась, не бачила, куди ті хрестики тикати, то у мене там накручено. А потім уже, коли я вже настроїлась, і все нормально, вон зелене вже більш-менш нормальна зворотня сторона. Тож, до наступних включень.
Любі друзі мої, ура, ура, ось і все. Я це зробила нарешті. Що я вам хочу сказати? Мої відгуки і все так кладемо. Це сиділа, господі, я вже сижу з 9 ранку, а зараз 1:30. Нічого не відриваючись, тільки сходила, кави попила. І оце я стільки вишила. Ну, скільки тут хрестиків, не настільки вже й багато. Але о, я годину, коли я вам показала перед цим, оце у мене зелене було вишити, треба було отут вишити, отут і отут. Це я вишивала іншими кольорами оцих, це 1,5 години. Я ось не підготувалася, зразу як закінчила і включила камеру. Але треба було порахувати, ось щоб тут краще вам було видніше, оце і оце хвостик. І от, і з тієї сторони, да, з двох сторін таке, то я вишивала 1,5 години. Та я вже за цей час, з 9 ранку до 1:30, я вже 1000, а то 1500 хрестиків на багатоколірки жахнула і все. А тут треба, руки трусяться, як в алкаша, таке все, знаєте, не попадаєш. Хоча зараз через камеру вам видніше і дирочки, і все, але поки отак над білим папером ще так щось видно. Тільки в сторону віднесеш все, ти вже нічого не бачиш і тикаєш на ощуп. І трохи нерівні хрестики, але я думаю, що якщо я поставлю, зніму з п'ялиць, то воно стане на місце, бо тут воно ще канва косокрива у мене натягнулася. Дякую донечці своїй, що вона зразу до наборчику замовила мені ці п'яльця для мікровишивки, бо коли ми почали з Донею обговорювати, зателефонувала і дякувала за подарунок, бо вона каже, отримаєш і зателефонуй. В общем, вона вислала мені новою поштою, а чоловіка попросила, щоб він забрав з новою поштою вночі, коли я вже приїду з потяга з Києва, щоб вже подарунок мене чекав вдома. І каже, потім зателефонуєш, як тобі. І я дзвоню, кажу, ой, тут там ще до набору п'яльчиків входять, які я мріяла дуже. А вона каже, ні, то п'яльця я тобі окремо до набору замовила, бо я якби подумала, що тобі таке маленьке канва, кусочок, тобі незручно буде вишивати. О, доня знає моє подобання, що я вишиваю на п'яльцях, і ось вона Мені п'яльчики ці купила додатково. І каже, що там можна окремо замовляти схему з ниточками, окремо фурнітуру, якщо, і окремо, якщо, ну, в общем, вибираєш, що тобі треба, але вона взяла все. Що хочу сказати за ниточки. Ось ниточки майже всі на місцях, тому що відрізали отак, напевно, по пів метра по пасмі. Ось вони в два, да, повішені, як ми завжди вішаємо. Ось така немаленька довжина, нормальна така, напевно, пів метра і сложено вдвоє. Ниточки, я так розумію, що це ДМС, тому що вони тонкі. Але, ну, зовсім мені нічого вони не сподобались, чи може це я тут так вишивала. По-перше, вони рвуться прямо в руках. По-друге, кінчики ниток вони розсатуються, пушаться. І в мене там, якщо придивитися, вони пушинки ще тут є. А якби краще, якби я вишивала б ниточками СХС. По-перше, вони товщі, краще б вони були б випуклішими хрестики. По-друге, оцей ось колір жовтий, ось він оце жовтий, його не зовсім не видно на канві. Хоча б здавалося, контраст чорного і жовтого воно повинно, але воно ні. Я би замінила, колись я вам показувала жовтий колір 444, він такий яскравий. Мені хотілося ось як ці п'яльця, щоб було ось воно, було колір такий яскравий. І помаранчевий. Ось такий спокійний, але хотілося більш насиченого. Хоча, можливо, це вони таке вибрали, не всі люди люблять яскраве. І тому вони підібрали щось середнє для всіх. Тож пишіть коментарі, як вам, що вам, як воно. Тож, ще що я ще розібралася. Так, секунду, от воно. Я розібралася, що на цю штуку вона не зверху кладеться отак. Тобто, виходить, ця вишивка не на дно кулончика кладеться, а потім прикривається цим склом. Ні. Треба цю вишивку одягнути на скло і з іншої сторони, якби там зашити, а потім приклеїти всередину кулону. То виходить, вишивка буде не захищена. Просто я не хочу сильно після роботи, руки такі всі страшнючі, але оце орнамент, Сувати у камеру просто, щоб так, оцей орнамент ось натягується на оцю штучку. І все. І зашивається, заклеїться, і все. Ну, я думаю, що, наприклад, якщо дивитися, що запилиться, бо зверху вишивка нічим не прикрита, так, ніяким склом, то я думаю, що ні, не запилиться. По-перше, ми не так часто його одягаємо, то і ми ж виходимо в люди, а не в городі лазимо в такій прикрасі. Тож отак. А до речі, я оце після 12 подивилася, у нас гра 100 хрестиків, і сьогодні ж привітання з 8 березня, День боротьби за права жінок, День весни. І нас вийшло завдання вишивати прикраси, жіночі прикраси. І ось я думаю, як це магія працює. Я вишиваю прикраси, і тут у мене завдання таке випадає. До речі, Олі частенько моя якось магія думки співпадає з її завданнями. Да, частенько я ось якось помітила. От. Тож таке зараз буду натягувати, тоді зроблю включення вже готової роботи. До наступних включень. Ось, любі мої друзі, щоб ви мали порівняння. Хотіла, якщо чесно, робити фото, але вийшло, що було відео, нажала на відео. Ну, якщо, думаю, вже включення зроблено, то нехай буде воно, продовжу з вами балакати. Так, я собі вистроювала для фото, а воно в мене все поїхало. Ой, <laughs> не хочу ж сильно. Отак, от. Отак. Ось, бачите, розмір який. Якщо отак порівнювати, то... Ай, знов поїхала. А хочеться ж отак, щоб воно лежало якось більш-менш рівнесенько. Отак. О. Лежи, не совайся. От, бачите, все одно воно ширше, ніж кулон. От так, так. Бачите, деякі хрестики торчать. От, це в мене ще тример в руках не пройшов. Ще досі все ще в мене таке, воно від цього маленького, в мене так руки ці дрижать, трусяться, як не знаю що. А тепер воно ж, подивіться, це скло, воно більш випукле, отак, якщо. І воно натягнеться, і воно буде зверху і по боках, якби отаке. От.
Так. А, ці, оце ж, напевно, випуклості на цьому всередині, для того, щоб, може, клей краще тримався. Я не знаю для чого. В общем, оце так, любі мої. Тож, давайте до наступного включення. Зробила фото. Тепер включаюся для того, щоб цей зробити, зняти з канви. Тож, канву з п'яльчиків. Класні, ой, ну, зворотня, що. Оце в мене і вузлики в'яжуться. Я їх розплутувала, розпускала, і знову, а то пропустила вже, що йому зроблю. Нічого, заховається. О, я, знаєте, я ще жодного разу стільки не розпускала, скільки оце на цих там 200 чи 300 тут хрестиків. До речі, треба порахувати. А, ну тепер я, опа, засуну. А, все знялося, але полетіла. Хотіла отак одною рукою зробити фокус, <laughs> але не вийшло. Зараз все позбираю. А, ні, воно вже, воно тут поряд, далеко не полетіло. Ой, ой, не дістану. Ось п'яльці. І ось вона вишивка така. Знаєте, якщо я би, якщо б знала, що воно таке все пушиться да все, я би вишила його два рази. І могла би вишити, але у мене нема рівномірки отакої, і то треба було, знаєте, мені що, може, друзі, для наступного разу, якщо хтось буде купувати отакі набори, то вишийте отут десь збоку, і щоб до середини воно якраз буде так нормально. Треба було порахувати, але, як завжди, я спішила, як завжди. Ну, мені якщо треба, то треба, і якщо зараз, то зараз. І то би краще ото другий раз тут вишити рівніше. Тобто, якби треба було, але ж я не знаю, ось одне раджу, а сама ж роблю по-своєму. То може, дійсно, а може б другий раз на таке б я не наважилась, я не знаю. <laughs> Але б, да, і я просто коли вже вишила, я ж кажу, що жовтий б замінила б, а поверху вишивати, ну, не знаю, що воно буде. Ну, ось не натягнутому виді, гляді, ну, нормально, почистити треба канву, трохи вона, бачите, якась, наче все на неї чіпляється, ці пушиночки. Все, до наступних включень.
От і все, мої любі друзі. Готово. Кулончик готовий. Робила, робила, і що це хіба скажете, кулончик? Да, це кулончик. Це зворотня сторона, це верхня. В общем, він поклеєний. І я його не знайшла чим, як його прижати, як біндерами. Отак поприжимала і з того краю посередині. Нехай сохне, потім ото треба прибрати трошки клею. А ну, я зараз через камеру дивлюся. Його б ще краще треба прижати якось. А, ні, нормально. А, от, тож все. Так, чому я вам показую знову з безлад? Тому всі слова, що я казала, можна було на дві половини розділити і вишити два рази. Ну, якби протренуватися і другий раз на чистовик, як кажуть, знаєте, ото писали ми на чорновик, на чистовик. Ні. Свої слова я беру назад, тому що, дивіться, це для того ж мені, щоб натягнути, мені ж треба було що по колу і по боках, і туди треба було чимось пришити за щось його. А це ж ще ж рівна мірка, вона має своє таке розсатуватися канва, але для того, в общем, щоб його добре було, то я по краям отак потроху, просто по колу побрізала, а потім понатягувала і шила, і зайву тканину оце так іще позрізала трохи. Тож беру свої слова назад. Ну ладно, давайте я потім його вже поки знімаю, а то потім включення. Так, ні, не так. Приберу в сторону мусор, щоб у нас таке більш-менш чисте було. Зніму, потім я його знову одягну, якщо отак. О, зразу вам покажу, бо, знаєте, потім забудешся включитися. Але, ну, нічого, треба винести зараз його. Ні, включуся, ще одягну плаття і одягну кулончик. І тоді перед вами в усій красі я буду. Отакий кулончик, отакі випукли у мене є. Зараз піду на балкон, покажу, поки сонечко ще є. От. Друзі, не повірите, розповідаю вам уже третій раз <laughs> і забуваю включити камеру.
Ось такий красунчик у мене вийшов. До речі, я би, наприклад, іще б додала куточках отут, бачите, бо коли натягнула, воно ось так є місце. Але ж ні, воно буде, це задумав автор. Я коли вишивала, хотіла ще отут у куточках щось вишити. Але автор задумав отак, нехай буде так. Такий гарнюня кулончик у мене вийшов. Так. Приклеїла клей, що і за 2 секунди схопився. Але ж, та, то клей ми ще давно я клеїла шпалери і, о, сирена завила. І приклеювала ці, а воно в кутах оце ці, о Боже. Ну все, любі друзі, до побачення. Бо ця сирена, вона так гуде, що не дасть нам і побалакати. До нових включень.
Коли я була невісткою, свекруха мені подарувала ці п'яльці, щоб вишивати. Відтепер, казала вона, якщо в тебе будуть проблеми, ти розповіси лише їм. Нікому нічого не розкажеш. Навіть найближчим не довірятимеш. Люди будуть зраджувати одне одного, але п'яльці зберігатимуть твої таємниці до скону. Так воно і було. Аж до нещастя, яке спіткало Кудрета. Тоді я замовкла, а п'яльці не послухались. Ми посварилися. І на життя, і одне на одного. А тепер наздоганяємо і отак миримося.